Доброго дня, мене звати Вікторія. Я нещодавно закінчила курс 3D-моделювання від InGame і хотіла поділитися своїми враженнями щодо цього. Перед початком самого навчання я трошечки переживала, тому що у техніці я була нуль. Все, що я могла, це максимум там, як вимкнути комп'ютер, може якісь базові програми, і то не дуже добре. Але мої сумніви всі розвіялись після того, як я почала комуніцювати з кураторами. Вони дуже були підтримуючі, завжди мені писали: "Вікторія, не переживайте, і зараз ми вам все детально пояснимо". Тому, в принципі, я дуже швидко входила в навчання і виконувала всі задачі. Після 3 місяців навчання я змогла знайти собі роботу і зараз працюю в компанії, яка займається анімаційними проектами. Також, що я хотіла сказати, що в процесі самого навчання я виконала 10 завдань, 10 проєктів, які в майбутньому стали моїм портфоліо. Тобто я виконувала ці завдання на, ну, реальних тасках, в принципі. І дуже всі навички, всі знання, які я отримала на курсі, дуже сильно допомогли мені в роботі. Зараз моя зарплата становить 900 доларів. Це тому, що я, в принципі, новачок і куди якби рости завжди є. І в плані фінансовому також. І виходить, що я ще працюю на фрілансі, я отримую 15-20 доларів за годину, але цей заробіток не є стабільним, але це вже краще, трошки краще, <laughs> як би мовити. І плюс я отримую якісь необхідні навички і знання. Ще бувають такі робочі моменти, коли, наприклад, клієнти можуть вносити правки, можуть у вас горіти дедлайни, тому що багато задач, наприклад, але у більшості люди дуже сильно переживають через це, але через те, що я знаю і отримала багато навичок через цей курс, і я трошечки відношусь до цього більш спокійніше і можу їх трошки швидше можу виконувати. І тому після закінчення курсу я хочу сказати велике дякую InGame компанії за створення цього курсу. Мені все сподобалось, це було дуже цікаво і дуже корисно, тому що якби я змогла знайти роботу. Тому велике дякую, рекомендую цей курс. <laughs>